В чем проблема? Ты маску сними свою. Сейчас подъедут мои люди. Сейчас мои.
Почалось, рашисти, готуйтесь, скоро ваше бидло прийде додому і буде гамселити вас. Один із таких, який воював за ПВК «Вагнер», напав на омонівців у Воронезькому готелі. Ви бачили уривочок відео. Розповідає, що декілька днів тому повернувся з Донецька і кричить, що він воював, а вони ніхто. І це вже далеко не перший випадок, коли ті, хто повернувся з війни, порушують закон. Наприклад, в Тулі учасник війни влаштував бійку у піцерії та побив стільцем її директора. А під Смоленськом лейтенант здійснив озброєний наліт на санаторій, де мешкають біженки та їхні діти. За його визнанням, на війні він убивав людей. Ще один учасник війни попався силовикам із бойовими гранатами. 53-річного росіянина було затримано на вокзалі Єкатеринбурга. Він просто пояснив, що привіз боєприпаси з поля бою. А в Білгородській області, це вже, мабуть, чули всі ці історії, почастішали випадки зґвалтувань солдатами, які прибули на ротацію. І таких випадків дуже багато. Пригожинське бидло повертається в рашку і поводиться так, як звикло вести себе на війні, як ублюдок, як мерзота і бидло. І незабаром таких бидло-вояк буде дуже багато, і вони б'ють русню. Від ментів можна вихопити, а русня буде отримувати в рило. Російський політик та бізнесмен, колишній заступник голови уряду РФ, екс-голова Держкоммайна Росії Альфред Кох заявив, що роздоріжжя, перед яким опинився Путін в питанні, з чого робити нову армію, просто і ясно сформулював його кухар і за сумісництвом справжній, не картонний, а справжній міністр оборони Євген Пригожин або ЧВК і зеки, або ваші діти. Ніхто, звичайно, не дозволить державі відправити на війну свою дитину через забаганки параноїка. Путіну не потрібна армія солдатів, що присягнули на вірність батьківщини, розумієте? А не фюреру, які мотивовані захистом свого народу від ворога, армії, солдати, які мають гідність і честь, і яких не можна кинути на забій заради підвищення власного рейтингу або ж для реалізації якихось геополітичних фантазій, просто космічного масштабу та космічної дурості.
Йому потрібна армія моральних виродків, з одного боку скутих страхом перед загороджувальними законами, такими та офіцерами-наглядачами, а з іншого об'єднаних жадібністю, садизмом, загальними злочинами проти всіх правил війни. Армія продажних просто таких волоцюг, які вже давно порушили всі Божі заповіді і тому не можуть зупинитися в своєму кривавому ремеслі. Таким людям їм все рівно, де і проти кого воювати. Але ж вони потім, якщо вони хтось залишиться в живих, вони ж повернуться. І просто помстяться, тому що їм багато не розповідають, що вони йдуть просто як одноразові. І врятуватись буде дуже тяжко. І ось просто представте ті, хто залишиться в живих. Але то вже буде потім. А зараз ось ми бачимо ту армію, саме ту, яка потрібна Путіну, і жодна інша. Всі розмови про якусь офіцерську честь, про шляхетність, про традиції російської армії. Навіть якось, знаєте, незручно про це тепер говорити. Все це таким розпеченим залізом випалив Путін з російських солдатів, з офіцерів. Якщо вони десь ще й залишились, то він обов'язково добереться і до них, розумієте? Обов'язково добереться. Нема там вже нормальних, розумієте? Нема. Він просто їх, якщо й залишились, скоро таких вже не лишиться. Такі йому не потрібні. Ви подивіться на те тупе обличчя Герасимова, подивіться на Шойгу, що вирядився просто в сталінський мундир. Адже не випадково самі ці люди опинилися на чолі російської армії. Це означає, що у Путіна запит саме на таких людей, і ще на Пригожина. Як будь-який жандарм, Путін він не знає, що таке честь офіцера російської армії. І тому він боїться тих, для кого це не пустий звук. І тому сьогодні російською армією керують люди без честі, без совісті, без розуміння того, що вони давали присягу народу та країні, а не Путіну і не Патрушеву. Втім, Пригожин він взагалі нікому не присягав. І Путін мимоволі породив якийсь концепт такої гібридної армії, яка складається частиною з кадрової контрактної армії, частиною призовної, частиною з поліцейських сил, частиною з ополчення, набраного на окупованій території, частиною з відвертих найманців, готових просто на все заради грошей. І ось цей такий Мікс, цей такий вінігрет, він не має спільного керівництва, їх командири один одного ненавидять, просто жахливо. Ненавидять один одного навіть більше, ніж спільного ворога. А деякі навіть і цього ворога ворогом не вважають. Така армія, до чого взагалі я веду? До того, що така армія, вона не може перемогти в принципі. Хтось злив це відео, розумієте, про те, як Пригожин вербує, так, цих зеків, комусь це потрібно. Хтось взагалі, знаєте, ось навіть вирішив, що їх і тренувати не потрібно. Їх потрібно просто кинути як живе м'ясо. Але б скільки зеків не завербували, це просто, просто таке гарматне м'ясо. Але Путін цього ніколи не зрозуміє. Розуміння таких речей, воно виходить далеко за межі його картини світу. Розумієте, в паралельному світі живе людина. Але це добре розуміємо ми, українці, і це добре розуміє весь світ. І тому перемога буде за нами. Українці в порівнянні з рашистами, які взагалі не розуміють, чого вони прийшли сюди на нашу землю. А ми, українці, знаємо, чого ми хочемо і за що ми боремося. Тому перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Слава нашим воїнам! Завдяки їм ми з вами живі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.